Вітаю! Перед нами ряд виразів з коренем квадратним, і нам потрібно їх усі спростити. Також в процесі виконання цього завдання ми поговоримо про те, які з цих коренів становлять раціональні числа, а які ірраціональні. Що ж, почнемо з виразу під літерою А. Корінь з двадцяти п'яти. А це те саме, що й корінь квадратний з добутку п'яти і п'яти. А це ж, звичайно, дорівнює п'яти. Зверніть увагу на те, що ми розглядаємо тільки додатне значення кореня, тобто арифметичний корінь квадратний. Переходимо до виразу під літерою Б. Корінь з двадцяти чотирьох. Нам потрібно добути корінь квадратний з двадцяти чотирьох. А щоб це зробити, ми маємо розкласти двадцять чотири на прості множники. Що ж, давайте розкладемо. двадцять чотири – це два помножити на дванадцять. дванадцять – це два помножити на шість, а шість – це два помножити на три. Отже, корінь квадратний з двадцяти чотирьох ми можемо записати як корінь квадратний з добутку два помножити на два помножити на два помножити на три. І ми бачимо, що під коренем у нас є один повний квадрат. Отже, ми можемо сказати, що це ніщо інше, як корінь квадратний з двох помножити на два помножити на корінь квадратний з двох помножити на три. Цей корінь, зрозуміло, дорівнює двом, адже це корінь квадратний з чотирьох, а корінь квадратний з чотирьох – це два. А винести щось з-під цього знака кореня ми не можемо. Тут у нас немає числа, яке б множилося саме на себе. Отже, два ми множимо на корінь квадратний з шести. Або ж ми можемо записати це як два помножити на корінь квадратний з двох помножити на корінь квадратний з трьох. А тепер давайте з'ясуємо, який з наших виразів становить раціональне число, а який ірраціональне. Це у нас раціональне число, оскільки п'ять ми можемо подати у вигляді відношення, ну тобто дробу двох цілих чисел. п'ять – це те саме, що й п'ять поділити на один. Отже, це число раціональне. А ось це число ірраціональне. Саме корінь з шести робить його ірраціональним. Корінь з шести – це те саме, що й корінь з двох помножити на корінь з трьох. На цьому уроці я доводити нічого не буду, однак хочу, щоб ви знали. Добуток двох ірраціональних чисел є числом ірраціональним. А корінь квадратний з будь-якого простого числа – це число ірраціональне. Як я вже казала, доводити я цього не буду. Але давайте подивимося. У нас тут корінь з двох множиться на корінь з трьох.
І два, і три прості числа, а корінь з простого числа – це ірраціональне число. Отже, корінь з двох помножити на корінь з трьох, добуток двох ірраціональних чисел, також буде числом ірраціональним. Ми ніяк не можемо подати цей вираз у вигляді дробу, у якого і знаменник, і чисельник є цілими числами. Ми не можемо записати два кореня з шести як одне ціле число поділити на інше ціле число. Запам'ятайте це. Взагалі можна було б спростити цей корінь і набагато швидше. двадцять чотири кратне чотирьом, а чотири – це повний квадрат. Виносимо з-під знака кореня чотири, двадцять чотири – це чотири помножити на шість. Корінь з чотирьох – це два, отже це дорівнює двом кореням з шести. Можна було, звичайно, зробити і так. Проте я не хотіла нічого упускати, тому ми з вами розписали. Переходимо до виразу під літерою С. Корінь з двадцяти. Знову ж таки розкладаємо число під коренем на прості множники. двадцять – це два помножити на десять, а десять – це два помножити на п'ять. Отже, це те саме, що й корінь квадратний з добутку двох, двох і п'яти. А корінь квадратний з двох помножити на два, ми знаємо, дорівнює двом. Я не записую, що корінь квадратний з двох помножити на два помножити на п'ять дорівнює корню квадратному з двох помножити на два і помножити на корінь квадратний з п'яти, це ви і так знаєте. Отже, це буде два кореня з п'яти. Знову ж таки, ми могли подумки визначити, що двадцять – це чотири помножити на п'ять, де чотири – це повний квадрат. Виносимо чотири з-під знака кореня, корінь з чотирьох – це два, і отримуємо два кореня з п'яти. Наступний вираз – вираз під літерою Д. Корінь з двохсот. Той самий процес. Розкладаємо спочатку двісті на прості множники. двісті – це два помножити на сто. сто – це два помножити на п'ятдесят. п'ятдесят – це два помножити на двадцять п'ять, а двадцять п'ять, у свою чергу, дорівнює п'ять помножити на п'ять. Отже, цей корінь ми можемо подати як корінь квадратний з добутку двох, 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 п'яти і п'яти. У нас один повний квадрат ось тут і ще один ось тут. Ми можемо також записати, ну, зараз не будемо нічого упускати, що це корінь квадратний з двох помножити на два, помножити на корінь квадратний з двох і помножити на корінь квадратний з п'яти помножений на п'ять. Корінь квадратний з двох помножити на два – це два. Корінь квадратний просто з двох так і залишаємо, а корінь квадратний з п'яти помножити на п'ять або ж корінь квадратний з двадцяти п'яти дорівнює п'яти. два помножити на п'ять – десять, отже це буде десять коренів з двох. І знову-таки значення цього виразу становить ірраціональне число. Ми не можемо записати це у вигляді відношення двох цілих чисел. І якщо ми спробуємо добути корінь квадратний з двійки, то у результаті отримаємо десятковий дріб, який буде нескінченним та неперіодичним.
Переходимо до виразу під літерою Е. Корінь з двох тисяч. Запишемо ось тут. Корінь з двох тисяч. Робимо абсолютно те саме, що й до цього. Розкладаємо дві тисячі на прості множники. дві тисячі – це два помножити на тисячу. тисяча – це два помножити на п'ятсот, п'ятсот – це два помножити на двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят – це два помножити на сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять – це п'ять помножити на двадцять п'ять і нарешті двадцять п'ять – це п'ять помножити на п'ять. Ось і все, ми розклали дві тисячі на прості множники. Отже, це дорівнюватиме кореню квадратному з добутку два помножити на два, запишемо у дужках, помножити на два помножене на два, помножити на п'ять помножене на п'ять. Що у нас? Усього в нас чотири двійки і три п'ятірки. Дописуємо ще під коренем помножити на п'ять. Чому ж це все дорівнює? Можна міркувати таким чином. Це у нас чотири, це також чотири. Виходить, що під коренем дві четвірки. Ми можемо записати, що це дорівнює кореню квадратному з чотирьох помножити на чотири. Помножити на корінь квадратний з п'яти помножити на п'ять. І помножити на корінь квадратний з п'яти. Очевидно, що цей корінь дорівнює чотирьом, цей корінь дорівнює п'яти, і корінь з п'яти ми так і залишаємо. чотири помножити на п'ять – це двадцять, отже, це буде двадцять коренів з п'яти. І знову-таки цей вираз становить ірраціональне число. Вираз під літерою F. Корінь квадратний з однієї четвертої. Цей корінь ми також можемо подати в ось такому вигляді. Корінь квадратний з одиниці поділити на корінь квадратний з чотирьох. А це дорівнює одній другій. Одна друга – це раціональне число. У цьому дробі в чисельнику та знаменнику цілі числа. Запишемо. Це число є раціональним. Наступний вираз – вираз під літерою Г. Корінь квадратний з дев'яти четвертих. Як і у попередньому виразі, ми записуємо, що це те ж саме, що і корінь квадратний з дев'яти поділити на корінь квадратний з чотирьох. А це ніщо інше, як три другі. Переходимо до виразу під літерою H. Корінь квадратний з нуля цілих шістнадцяти сотих. Можна, звичайно, знайти цей корінь і подумки, якщо ви знаєте, що саме нуль цілих чотири десяті в квадраті дорівнює нулю цілим шістнадцяти сотим. В іншому випадку робимо ось так. нуль цілих шістнадцять сотих ми можемо записати у вигляді звичайного дробу. Отже, це те саме, що й корінь квадратний І пишемо дріб шістнадцять поділити на сто. Адже нуль цілих шістнадцять сотих це і є шістнадцять поділити на сто. А це ніщо інше, як корінь квадратний з шістнадцяти поділити на корінь квадратний зі ста. А це дорівнює чотирьом десятим. Або ж нуль цілих чотири десятих. Далі вираз під літерою І. Корінь квадратний з однієї десятої. Цей корінь ми можемо записати як корінь квадратний з одиниці поділити на десять. А це те саме, що й корінь з одиниці поділити на корінь з десяти. Корінь з одиниці – то це одиниця, а ось корінь з десяти дорівнює у нас чому? десять – це два помножити на п'ять. І два і п'ять прості числа, отже щось винести з-під цього знака кореня ми не зможемо. Так і залишаємо корінь з десяти. Деякі вчителі не люблять, коли в знаменнику є корінь, проте ми залишимо так і запишемо, що це у нас ірраціональне число. Якщо ви спробуєте добути корінь квадратний з десяти на калькуляторі, то у результаті ви отримаєте десятковий дріб, який буде нескінченним та неперіодичним. На калькуляторі висвітиться тільки приблизне значення цього кореня, оскільки після коми у цього дробу нескінченна кількість цифр. Хоча давайте все ж таки позбудемося ірраціональності, тобто кореня в знаменнику. Ми можемо помножити цей дріб на дріб корінь з десяти поділити на корінь з десяти. Ми ж ніяк не змінимо значення дробу, оскільки насправді ми множимо його на одиницю. Отже, це буде корінь з десяти поділити на десять. Одиниця поділити на корінь з десяти і корінь з десяти поділити на десять – це абсолютно рівнозначні вирази. І обидва вони ірраціональні. Якщо ж ми ірраціональне число поділимо на десять, то все одно отримаємо ірраціональне число. І нарешті залишився останній вираз під літерою Ж. Корінь з однієї сотої. Це те саме, що й корінь квадратний з одиниці поділити на сто, або ж корінь з одиниці поділити на корінь зі ста. А це дорівнює одиниця поділити на десять або ж одній десятій. Це число однозначно раціональне. Ми можемо записати його у вигляді дробу, в якому і чисельник, і знаменник є цілими числами. Ось це число також є раціональним, ми його також можемо подати у вигляді відношення двох цілих чисел. Ось так ми впоралися із завданням. А наразі все, і до зустрічі на наступному уроці.